Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Викладачі без зарплати, студенти без стипендій. Така ситуація у закладах профтехосвіти Житомира. Люди обурені, тому що не мають за що жити. І прийшли до міської влади вимагати вирішення проблеми. По допомогу і підтримку звернулись до народного контролю. Раніше депутати відмовилися приймати на баланс міста заклади профтехосвіти.
В минулому році було закладено сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Вони в бюджеті є.
Да? Ці гроші закладені були, але на минулій сесії депутати їх заморозили, щоб вони не витрачалися на профтехосвіту, поки питання не буде вирішено на державному рівні. Це гроші міські. І вони могли б бути витрачені, якщо б не було рішення Верховної Ради, вони були б витрачені, могли б бути витрачені на дороги, на освітлення, на покращення освіти в школах, в садочках.
Відтак заклади профтехосвіти лишилися без фінансування. Чотири тисячі студентів без стипендій і тисяча працівників без зарплатні.
Стипендія як така йде триста гривень. Обмежений в чому? Ну, якщо мені з Олевська добиратися двісті гривень в одну сторону, то це хоч якась копійка була.
Не можна додому навіть доїхати, наприклад, це саме. Потім дуже не, не вистачає навіть на прожиток. На все не вистачає грошей дуже.
Більшість студентів, якщо в них немає грошей, в них немає можливості поїхати додому, взяти продукти.
Позавчора у нас був випадок, коли двоє дітей-сиріт мусили, змушена була адміністрація придбати перший продуктовий пакет для харчування, тому що діти просто були в голодному, в такому дуже голодному стані, коли вони не могли собі абсолютно нічого придбати.
І коли немає за що жити, це що не обмеження. У мене теж є родина, от, і теж є свої обов'язки чоловіка, будемо так говорити, який повинен щось носити сім'ю. Раз я ходжу на роботу, я повинен знати, чого я туди ходжу.
Нас ще думають закривати.
Нас в середу відключають світло, на середу відключають газопостачання, буде розморожена система. Зараз прийшли час уже звітності, будуть на керівників накладені великі штрафи.
Активісти народного контролю підтримали вимоги мітингуючих та звернулися до міської ради. Під тиском громадськості відповідне рішення депутати зрештою прийняли. Освітяни радіють, що їхнє питання вирішили.
Дякуєм! Дякуєм! Но!
Очень задоволені.
Ми вже зможемо завтра реєструвати рахунки, розблокувати свої спецрахунки і вже хоча б почати забезпечувати спецрахунки. І ми вже зможемо хоч функціонувати. І це дасть нам змогу запевнити наших теплоенерго, тепло, хто надає нам комунальні послуги, що ми протягом там десь десяти днів, як нам перекинуть кошти, ми вже заплатимо за всі наші послуги, які ми використали протягом січня місяця. Ну а саме головне, що діти отримують стипендію, і ми вже будемо впевнені, що ми вже до кінця місяця за двох отримаємо зарплату і будемо фінансувати.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.